Усім добрий вечір! Вітаю всіх на своєму каналі Файна Троянда. Сьогодні у нас спека, плюс двадцять вісім, і трояндочки повісили свої голівоньки. Зараз у кадрі ви бачите Blue for You. Ой, перепрошую, Ice for You. Я вічно їх плутаю. <laughs> Ice for You, Blue for You, Ice for You. Трояндочка дуже добре перенесла цей спекотний день. Вона зараз у повному розквіті, фактично залишилось кілька бутонів нерозкритих. Аромат від неї стоїть чудовий. При самому розквіті, як тільки, тільки відкривається бутончик, вона такого рожевого кольору, а потім стає біла. Я як тільки її отримала, і вона видала перший бутон, я подумала, що це пересорт. Бо ж на картинках вона усюди біленька і фіолетову серединочку має. А тут раптом дивлюся, рожевим розквітає. Думаю, ну все, щось інше підсунуло. А ні, це така її особливість. З другого боку у повному розквіті Winchester Cathedral. Ну, я вже її показувала, це моя улюблениця. Дуже гарний кущик, спеку витримує. Ну, трояндочці вже шостий рік, то вона вже спеку тримає дуже добре. Спочатку теж вішалася, бутончики її зразу, пелюсточки висіли, як шматинки. А зараз у неї все добре. Ось це моя перша річка, осіння посадка Амелія Ренесанс, або, як я кажу на неї, Амелька-карамелька. Вона такого солодкого рожевого кольору, як карамелька. Ось ця квіточка розпустилася вчора. І от сьогоднішню спеку вона витримала досить достойно, як для першорічки. Ось тут Поль Бокюз, якому вже більше чотирьох років, і то він спеку не тримає. І дивіться, кущ який низенький. Висота в куща, ну, навіть п'ятдесят сантиметрів немає. Ось тут поруч ще один кущик Поль Бокюза, оце. Ось це Поль Бокюз теж. То він трошки вищий, але цьому кущику другий рік. А оце чотирирічка, отаке воно маленьке, ніяке, не знаю, що йому бракує, щось бракує. Ось тут вигналася Міябі. Я навіть не думала, що вона буде така висока, посадила її на перший план, а вона мені до пояса виросла. Метр двадцять висоту набрала. Ось тут внизу Міябі, Міябі, а ось тут Міябіча.
Ну, ще вона не розпустилася. Коли розпуститься, я обов'язково покажу. От хотіла би показати, от там квітує Констанс. Вона цього року має такий темно-рожевий колір, як ніколи. Але я туди не доберуся. Треба собі селфі-палку <laughs> придбати, щоб дістати до цих красунь. Зараз спробую з другого боку підійти.